Отут ми працюємо з буржуйками. Зараз я дам трошки більше світла. Тут ми працюємо. Отак ми тут працюємо, бачите, отут так ми отут працювали, зараз отакі виготовляємо. Робимо такі, фактично, ну, експериментуємо. Просто вони чому? То є реактивна буржуйка, бачите, реактивна їх називають ще печі реактивні. Піч ракета, тут дуже багато інформації є. І от зараз, як літо, стараємося робити просто, щоб воно було мале, компактне. Ну і вона так, як бачите, її от береш в руки, легко переносити. Її легко переносити просто. Ну і нам для виготовлення вона є економна, тому що ми її так фактично спростили, що на неї йде мало матеріалу, і розхідних матеріалів її йде набагато менше. Бо якщо взяти оті, що ми робили колись з дисків металевих, там, відкритого типу, закритого. Ну, відкритий тип, щоб ви розуміли, відкритий тип то є переважно для приготування їжі, тобто їх всередині в приміщенні ставити не бажано і неможливо. А вже закритий тип, то тобто, що вже є все закрито, вихлоп диму, там все повністю, що вже ставиш в приміщенні, в бліндажі. Наразі от працюємо, от нарізали заготовок зараз. Працюємо от з такими. Ото от ми якраз працювали, от Олег Магрель, Назар, мій син, то ми троє фактично працюємо вже з жовтня місяця. Отут ви зараз знаходитеся, то є Львівська область, Львівський район, село Підгаєчки, то є відокремлений підрозділ волонтерського центру, громадська ініціатива, волонтерський центр «Захистимо Україну разом», місто Львів, Пасічний, 49А. Ото все почалося тут почали ми все звідси, з тої майстерні, з нашого села, і вже так ми підключили, фактично підключили вже майже, вже є багато сіл по колії, з якими ми співпрацюємо. От такі в нас тут справи.
Расскажите, чем занимались до 24 февраля.
Ну, то чим займалися, виготовляли різні металоконструкції, переважно для обслуговування населення. Різні ворота, брами, там, ворота, паркани, різні. Ну, все, що зв'язано з металом. То є така домашня майстерня. А почалася війна, роботи немає, метал дорожчає і, ну, та й все рівно треба було щось зробити, тому що фактично Хтось не просто запустив такий вислів "ніхто крім нас". Знаєте, якщо кожен в собі буде розуміти, що дійсно, щоб закінчити ту війну і ще й здобути перемогу, ми мусимо кожен на своєму місці робити хоч щось, хоч щось.
Що то війна, зрозумієш, що то є війна.
А почали ми з того, чому мене зацікавило от саме виготовлення тих печей, тому що, по-перше, то є громадська ініціатива. Тобто наш волонтерський центр, ми працюємо вільно. У нас немає ніяких обов'язків там, щоб... Ми вільно працюємо. Є можливість, збираємо максимально, як хто що може, збираємо. Друге, те, що, наприклад, якщо взяти наш проект, ми фактично з нічого робимо щось. Тобто з нічого ми вже на сьогоднішній день зробили десь 60 буржуйок, плюс-мінус там. І фактично ми їх зробили з металобрухту. Металобрухту, то, що нам люди зносили матеріал різні, старі, ну там перебирали, що можливо. Тому що якщо навіть перед тим, як ми запускати самий проект печей, ми ж також питалися військових, воєнних, тому що і воно все йде до того, що нехай буде взяти той обігрівач, то є розхідний матеріал. На нього, якщо впускати великі кошти, ну воно, як рахую, для мене то нема потреби, тому що ну, воно є так, воно сьогодні є, завтра його немає. І то ніхто на то дуже не береже, тому що ми так старалися з нічого зробити щось.
А сколько времени уходит на одну буржуйку?
Ну, на одну, якщо нам тром робити, то ми можемо зробити 5 штук таких сміло в день. А були різні, були закриті, що ми вставили такі 4 диски, все глушили, що то таке було, що неї можна дуже велике приміщення вигрівати. То все, от, що є, і Віктор нам зі Львова, і місцеві, то все. То всі, і староста села підключалася. Ну, дуже багато людей. Спочатку односельчани, потім вже по колі, вже по тих всіх селах, то вже спочатку мої друзі всі підключалися, всі, хто особисто мене знає. І так ми помалу-помалу. На сьогоднішній день в нашому проєкті тут, то десь працює біля 40 людей вже такі, що донатять, що, ну як донатять, переважно матеріали, і там все рівно, бо є розхідні, електроди, круги, там все було. Тільки в тому нашому проєкті. А вже біля отих проєктів, біля оті печі обігрівачі для ЗСУ, що ми почали, то ми тоді вже почали виготовлення ноші оті медичні і виготовлення сіток. Ото Назар зараз відповідає, то син мій, він відповідає, він, ти як відповідає, займається там, він оті всі сітки розвозить, там, то все питає людей, там, отой одяг, то все, що є, і то отака в нас ціла.
Ми займаємося зараз волонтерством. Попередньо там з батьком я варив, по-перше, буржуйки, тоді нам надають гуманітарну допомогу від волонтерського центру «Захистимо Україну разом» Пасічна 49. І зразу займаємося виготовленням сіток.
Ну, люди своїми силами по селах, хто має бажання, той плете сітки. Ми їх передаємо безпосередньо в волонтерський центр «Захистимо Україну разом», а Віктор Палас вже своєю групою передає це кому потрібно на передову нашим воїнам.
А оцю сітку ми забрали з села Станимир Перемишлянського району і знову ще маємо ще одну, надамо їм, що вони мають матеріали і будуть плести.
Матеріал для виготовлення наступної сітки.
І почалася війна, і ми безпосередньо роботи вже не було. Бо людей багато не було, нічого не хотіли робити. І ми зразу почали з татом вже буржуйки, буржуйки, потім вже волонтерство, розвозимо по різних селах, щоб люди, які потребують, мали, бо багато є переселенців нас тут по різних територіях. І вони всі потребуючі, ми їм привозимо речі, а вони кажуть, давайте ми вам щось поможемо. Там деколи там донатять нам або допомагають матеріально на буржуйки, сітки плетуть.
Надають матеріали, надають круги.
Отаке.
Хто не може, той дає гроші. Ми от закупили за ті гроші останні трубу нам.
Маємо зараз тут вже передати Віктору Паласу. Ну і дуже дякуємо ще Андрію.
Андрій Витрикуш, він надає нам також гуманітарну допомогу, одяг і інші такі речі. Там дитячий, дорослий.
Дуже багато, дуже багато дитячого всього. Дуже багато.